Далеко не кожне маленьке містечко може похвалитися своїм університетом, а в Ірпені він є. Найбільший осередок студентства в регіоні – Державний податковий університет. Напередодні Дня студента давайте дізнаємося, як це бути студентом ДПУ. Чому обрали Ірпінь для навчання?
Додому близько. Хвилин 5. Ну, ходить сюди — це удовольствие.
Ну, мені десь годину добиратися, мені тут понравилось просто.
Все життя тут живу, Ірпінь — столиця Всесвіту. Так найкращий город.
Скільки разів ви казали, з понеділка почну вчитися?
Безкінечність.
Бесчисленное количество раз.
Думаю, ноль, тому що так і не почав навчатися. Да.
Ой, багато разів ще не почав таки. Вже який понеділок ще не почав. Ну, скоро, думаю, почну. Може, з наступного.
Як ви прокидаєтесь на пари на 8:20?
З Богом.
Як зрозуміти, що ви справжній студент?
Я кушаю піцу кожен день. Тут, в Манделику.
Коли денег на карті нема, кушать хочеться.
Студентський квиток є. Да. Ну, навчаєтесь в закладі, вже не школа. Вже все класно.
Працюєте чи ні?
Працюю.
Ким?
На стройка. Разнорабочий.
Ну, якось навчаюсь, да, підробляю трошки.
Де, ким, якщо не секрет?
Актором. На Ютубі.
Ким тільки не працював, сказав би так. Я і на дистанціонки працював, типу, і навіть на будівництво ходив. Що гроші були просто. Чого ні?
Життя у гуртожитку – то взагалі окрема історія, більшу частину якої розповідати не можна. Бо тут і драма, і трилер, і комедія одночасно. Тож давайте з'ясуємо, яке воно життя у гуртожитку. Без чого у гуртожитку не вижити?
Без їжі.
Без тараканів.
Без сковорідки.
Без мівіни. Мівіна розходиться дуже швидко, що на себе, що на сусідів. Я вам кажу, це як бартер, це спосіб реально обміняти її на все і вижити там.
Без води. Без води, да. Теплої.
Опишіть трьома словами життя у гуртожитку.
Це просто жесть. Повна. Особливо після дому, то це просто. От я коли прийшов сюди, чуть не заплакав.
Цікаво, багато знайомств, багато різних ситуацій, і веселих, і не дуже. Звичайно, завжди щось відбувається.
Можливо, пригадаєте якусь смішну історію в гуртожитку?
А ні, таке не можна розказувати.
Якийсь дуже прикольний вечір. Макс вирішив приготувати гречу собі на вечерю. І щось сидить у кімнаті, поставив ту гречу на кухню. Сидить, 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 і ми відчуваємо там з коридору якийсь дуже, дуже приємний запах. І Макс просто з криками біжить до тієї кухні, каже: "Греча, греча!" Приходить, заносить нам просто кастрюлю, показує, як вона виглядає. Повністю вся чорна кастрюля, гречки немає, нічого немає.
Кастрюлю прийшлось викинути, до речі.
Ірпінські студенти активні, креативні і точно не нудні. Навіть в ITV серед професіоналів є студенти. Хтось приходить на практику, а хтось уже повноцінно працює. Я теж студентка і частина цієї команди. ITV вітає усіх із Днем студента. Бажаємо менше нервів та більше натхнення.